Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря вісімнадцяте травня дві тисячі п'ятнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу славну мученицю Ірину. Свята Ірина була донькою македонського князя. Один з учнів святого апостола Павла охрестив її. Згодом вона навернула до святої віри також своїх батьків. Своє побожне життя Ірина закінчила як Богові посвячена дівиця, яка правдоподібно прославила Господа мученицькою смертю. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з одинадцятої глави з сорок сьомого по п'ятдесят сьомий стишок, де є такі слова. Зібрали тоді первосвященники та фарисеї раду і заговорили: що робити нам? Силу чудес той чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього, тож нагрянуть римляни, місто наше знищать, та й народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвященник того року, мовив до них: нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине. Сказав же він так не від себе самого, але бувши первосвященником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ, і не тільки за народ, але й за те, щоб зібрати в одне розкидані діти Божі. Від того, отже, дня ухвалили вони його вбити. Тому не ходив уже Ісус більше відкрито серед юдеїв, а подався звідти в околицю неподалеку пустині у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми. А надходила юдейська Пасха, і багато людей з країни прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони отже шукали Ісуса і, стоявши у храмі, говорили між собою: як вам здається, хіба не прийде Він на свято? Первосвященники ж і фарисеї повеліли, що коли хто знатиме, де він, то має виказати, щоб його схопити. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього. Не залишили його так фарисеї з первосвященниками, та все рівно багато хто увірував у нього. Увірували і ми з вами, але як? Милі у Христі, ми горді з того, що маємо свободу, але, на жаль, часто стаємо заручниками своєї свободи. Ми славні своїм чудовим краєм, але його не цінуємо. Ми маємо багато можливостей, але їх не використовуємо. Маємо славну культуру, та її занедбано. Так само маємо дар віри, але про нього належно не дбаємо.
Тож, як вам здається, чого ми ждемо, чи чого у Європі шукаємо?
Все, що ви бачите в мені, це не моє, це ваше. Моє – це те, що я бачу у вас. Еріх Марія Ремарк.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!